Привіт, я Світлана. Я закінчила курс «Почни програмування за п'ятнадцять днів». До цього я працювала на радіо, але я все життя мріяла бути в I T-сфері, тестувальником чи програмістом. Е, Мені подобається все. М, Починала тому з курсу е, «Почни програмування за п'ятнадцять днів». Було дуже змістовно, насичено, цікаво. Всі п'ятнадцять днів від ранку до вечора м, було купа завдань, цікавих, надзвичайних. М, Саме це допомогло мені не кинути цей курс е, з Prog Academy, м, завершити його, бо я прагнула бути в іншій сфері. Зараз я працюю в компанії Adenza тестувальником, менеджером. І хочу сказати всім, що якщо ви чогось прагнете, все обов'язково у вас вийде. Prog Academy м, класна компанія, дуже чудові люди, викладачі, все супер. Тож я задоволена на всі сто.